Міндіч, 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 Міндіч. Він заполонив стрічки новин, він увірвався в кожну хату. Він уже тут.
Міндіч, курва, де ти?
Точніше, не тут, а вже десь за кордоном переховується від українських правоохоронців. Якщо раптом вам пощастило і весь тиждень ви провели без інтернету та спілкування з людьми, то ви пропустили найкрінжовіший серіал реаліті української політики. Отже, коротко, НАБУ, те саме, незалежність якого влітку відстоювали прекрасні люди з картонками, з вдячності за кредит довіри вивалило на загал всю брудну білизну однієї з найбільших корупційних банд сучасної України. З'ясувалося, що співвласник кварталу 95 Тімур Міндіч створив потужну, величезну, масштабну, не статую себелюбімого, не симфонію і навіть не фінансову піраміду, а корупційну схему, яка зіжрала 100 мільйонів гривень національного бюджету у сфері енергетики. А ще ми тепер точно знаємо, куди поділися всі сценаристи жахливих серіалів каналу «Україна» після того, як той закрився. Вони всі хором пішли придумувати поганяла для учасників цієї банди. Рьошик, Карлсон, Че Гевара, Рокет Тенор, ну і парочка міністрів. Так міг би початися бородатий анекдот у виконанні накуреного баті, але так почалося воістину шокуюче знайомство українців із цинічними покидьками, які дорвалися до бюджетів в той момент, коли країна буквально стікає кров'ю, латаючи розбомблену енергосистему.
Предмети прямокутної форми, схожі на банкноти США, не є грошовими коштами.
Міндіч втік за кордон, декілька фігурантів справи опинилися в суді, і поки ми всією країною шукаємо пульт, щоб перемкнути цей портал в світ бандитської крінжатини 90-х, десь в Голлівуді плачуть продюсери проєкту «Дзвоніть Солу», бо вони ввалили купу грошей в придумування сценарію, а можна було просто переписати наші новини.